Доброго дня,
друзі! Сьогодні я прочитаю п'яту, заключну частину оповідання «Ми більше не будемо». Мені, як автору, цікаво дізнатися, чи сподобалось оповідання, тому із вдячністю буду чекати на ваші вподобайки і коментарі. Надіюсь на розуміння і доброзичливість. Бажаю всім здоров'я, миру, добра і, звичайно, перемоги. Вночі у Тимки розболівся зуб. Щока так напухла, наче він тримав там велику кульку. «Дай я подивлюся, відкрий рота», – сказала бабуся. Але Тима замукав і зціпив зуби щільніше. Дід прийшов з плоскогубцями і запропонував вирвати зуба. Бабуся замахала на нього руками. «Що ти таке видумав, діду? Йому ж треба до лікаря». Дід завів свій старий «Фольксваген», і щоб поїхати в місто в поліклініку. Я теж поїхав, щоб підтримати братика. Лікар відразу посадив його в крісло і наказав відкрити рота. Але Тима не хотів і тільки мукав. «Ну що ж, – якось легковажно сказав лікар, – ні, то й ні. Нехай болить зуб, а потім загниється і заведуться в роті черв'яки. А ті черв'яки прогризуть дірки в роті і в голові». «Добре», – погодився братик. «Сторонні вийдіть, будь ласка, з кабінету», – попросив лікар. Дідусь вийшов, а я залишився. «Я не сторонній, я його брат», – сказав я. Лікар здивувався, але не вигнав. Тимко відкрив рота. І тут я аж підстрибнув, такий був крик. Ви подумали, що це Тима так кричав? Ні, то лікар. Братик стиснув знову рота і вкусив його за палець. Навіть кров пішла. Дідусь за дверима ледь не зімлів від хвилювання за онука. «Все добре», – сказав лікар і вивів нас з кабінету. Тимко усміхався. «А в мене зуб вже не болить, бо його нема». Посередині в нього з'явилася дірка, і Тимоша навчився свистіти завдяки цьому. А раніше в нього не виходило. Ми повернулися додому, і на нас чекав неприємний сюрприз. Бабуся захворіла. Щось стрельнуло в спині, і через сильний біль вона могла лише лежати. «Ой, лишенько, – бідкалась бабця, – що ж тепер буде? Хто ж корову видоїть?» «Та я видою», – запевнив діду. «Ти не видоїш, – говорила сумно бабця, – ти ж їй дійки повідриваєш, я знаю. Попроси Ольгу, якщо вона дома, хай допоможе». Дідусь пішов. «Давай ми корову видоїмо», – сказав я Тимку. «Треба ж допомагати». Ми взяли велике відро. Тима сказав, що він бачив 100 тисяч разів, як бабуся доїть корову, тож буде доїти саме він.
Сів на ослінчик біля корови, підставив відро і взявся за дійки. Чи то в нього сили було мало, чи корова не хотіла молоко давати, але молоко не текло у відро, а корова підняла ногу і хотіла відігнати Тимка. «Треба зв'язати їй задні ноги», – сказав Тимко. Ми взяли мотузку, заплутали її на задніх ногах і міцно зв'язали аж на три вузлі. Корова подивилась на нас сумними красивими очима і мукнула. Му! Тима знову почав смикати за дійки. Корова махнула хвостом і боляче ляпнула його по спині. «Ой!» – скрикнув він, потираючи спину. «Ще хвоста треба прив'язати». Ми прив'язали хвоста до загорожі. Тимоша набрав повітря в груди, неначе збирався бігти чи заспівати, і з усієї сили смикнув корову за дійки. Лиска голосно мукнула, повернулася і хотіла буцнути нахабу рогами, але задні ноги були сплутані, і вона стала падати на бік. Тимоша ледве встиг відскочити, почувся тріск, і загорожа зламалася. Зчинився галас, кури стали кричати, перелітати через корову, півень закукурікав, неначе готувався до війни. З загорожі свиня висунула рило і обурено захрюкала. То, мабуть, вона лаяла нас. Тут в хлів і прийшли дід з тіткою Олею. Відро летіло в одну сторону, Тимко в іншу, а корова розтяглась на підлозі. Ось тільки я стояв скромно в куточку і дивився на все, як баран на нові ворота. «Господи помилуй!» – скрикнула тітка. «Що ви тут робите?» «Я лиску хотів подоїти», – пояснював Тимко, «а вона якась дивна, не хоче давати молоко. Може, захворіла?» «Так», – добавив я, – «може, її зачаклувала відьма». «Ану геть!» – розгнівався дід. «Зараз я вас так зачаклую, що мама рідна не впізнає». Тітка Ольга видоїла корову і пішла додому, а дід лагодив загорожу в хліві. «Шмаркачі, щоб вас качка копнула, щоб вас курка дзьобнула, щоб вас муха брикнула», – злаявся дід, не попадаючи по цвяхах. Ми з Тимком розуміли, що це прийшла чорна полоса в житті. Так буває. Але після чорної завжди буває світла полоса. Треба тільки перечекати. І ми чекали тихо, як миші під віником. Потім дід знову кудись поїхав на своїй старій автівці і привіз сімейного лікаря. Лікар, як і годиться, в білому халаті із чемоданчиком в руці, був якийсь стомлений. Він мляво оглянув бабусю, виписав ліки, зробив укол і порадив лежати і не рипатися.
А дід, коли лікар поїхав, натер бабці спину чорною смердючою рідиною. «Ці ліки, – казав з гордістю дідусь, – я сам зробив. Дуже помічна і особлива настійка, бабко. Завтра будеш як нова». Не знаю, що там допомогло, але вранці бабця помаленьку встала з ліжка, навіть сама видоїла корову. «А що я казав?» – хвалився дід. «Ти в мене на всі руки майстер», – посміхалась бабуся і з ніжністю дивилася на діда. Нам зараз головне оце літо пережити і не збожеволіти. Щоб менше крутитися перед очима і не заважати діду, ми стали лікувати Рекса. Треба ж було на комусь спробувати. Ми зміряли йому температуру. Для цього Тимко приніс градусник, що висів на вулиці для визначення температури повітря. А чому ні? Рекс не хотів лікуватися, але ми його примусили одягнути стару Тимкову куртку, засунувши лапи в рукава. Пес хотів чкурнути, але дзузьки, я міцно тримав його на руках, а Тимко мастив йому зеленкою лапи і вуха. Дідусь нагримав, щоб ми не знущалися над собакою. «А можна ми в авто посидимо, діду?» Дід дозволив, і ми стали гратися в водіїв. Спочатку водієм був Тиміш, а я стояв, піднявши руку, голосував. Тимко розчиняв дверцята, а я чемно басив. «Доброго дня! Підвезіть мене, будь ласка, на війну. Я командир, і мене чекають мої побратими. Я дуже поспішаю». «Сідайте», – поважно казав Тимко. Він заводився і рушав, голосно ремонтуючи звуки. Ми їхали і співали пісню. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Зараз це найпопулярніша пісня. Потім ми помінялися ролями. Я був водієм, а Тимко просив підвезти на війну. І тут я побачив, що стирчить ключ запалення. Я і сам не розумію чому, але мені дуже закортіло спробувати проїхати, і я повернув ключ. Автівка завелась по-справжньому. Натиснув на педаль, і ми поїхали. Тимко в захваті закричав: «Ура!» А я злякався і не знав, як зупинитися. На щастя, далеко нам не довелось проїхати. Ми вперлися в дровітню. Дрова дідусь складав штабелями й охайними рядами. Коли ж уся ця конструкція перевернулася, автівка зупинилася.
А дідусь аж підскочив. Він біг до нас зі швидкістю чемпіона. У діда трусилися руки, ноги і губи, а ми, пригнічені і злякані, стояли, похиливши голови. Ми більше не будемо. Я вже думав, що нам таке не минеться. А дід тільки рукою махнув, витягнув ключ і як стояв, так і сів в траву, блідий, як смерть. Чи, може, він мову тоді втратив від стресу, не знаю. Мені було його шкода, а ще більше соромно за мій дурнуватий вчинок. Про цю пригоду не дізналися наші батьки, дід не сказав. Ми старалися діду допомогти і складали знову дрова рівними рядами. Тепер і на ставок купатися ходили тільки з дозволу. Там і побачили одну дівчинку, що плавала, неначе риба. Вона дійсно крута, навіть з тарзанки стрибала у воду. То діда Павла онука, розповів мені Тимко, її звати Соня, і живе вона в Києві, а це приїхала погостювати. Симпатична, сказав я, бо справді, як лялька Барбі була ота Соня. Але ніяких там платячок, рюшечок, бантиків, все просто футболка і шорти. В неї було довге біляве волосся, великі блакитні очі і, головне, весела вдача. Я щодня приходив і дивився на неї. Вона була старша за мене і дружила з такими ж, як і сама, хлопцями і дівчатами. Щоправда, ніхто з дівчат не наважувався так, як вона, пірнати і плавати. А хлопці просто шаленіли і випендрювались не так, як один перед одним, як перед цією Сонькою. Я теж хотів спробувати, але боявся ризикувати, щоб знову в халепу не вскочити. Досить вже нервувати дідуся і бабцю. Ех, думав я часто, потайки спостерігаючи, як семикласник Ігор і Соня ходили в кафе на морозиво. Чому я не народився раніше років на 5? Цей Ігор викликав у мене таке роздратування. Я мріяв, як на Соню нападуть собаки. Або ні, не собаки, а якісь хулігани. А я так сміливо вискочу і раз, раз натовчу всім пики. А вона злякано притиснеться до мене, я її обніму і скажу: «Все добре, я тебе проведу додому, не бійся». Я лежав на горищі і мріяв, а Тимошка видував мильні бульбашки. «Ей, жовтодзьобики, ходіть, я вам щось покажу», якось веселенько погукав нас дідусь. <clears throat> Ми знехотя злізли з горища і підійшли. Дід зайшов в майстерню і виніс два чудових лука, зроблених з дерева. Вони були красиво оздоблені орнаментом, випаленим паяльником, а ще стріли з металевими наконечниками. «Ой, дідусю, це ти сам зробив?» – вигукнув я в захваті. «Так», – скромно відповів дідо, – «але не стріляйте по живих, ні в горобців, ні в котів, ні в кого. Зрозуміли? Можна тільки в якісь спеціальні цілі, в мішені». Він почепив на паркан два старі валянки, і ми стали стріляти. Валянки поступово стали як решето, в дірках. Стріляли ми відмінно. Нам аж закортіло похвалитися перед друзями своїми луками і вмінням стріляти. Ми побігли на спортивний майданчик, де вже зібралися веселий гурт дітей. Одні грали в футбол, інші спускалися з гірки, гойдалися на гойдалках. А Ігор в білій футболці і модних джинсах хизувався перед Сонею і іншими дівчатами, показував різні штуки на брусах і турніку. Я мусив визнати, що він дуже сильний, накачаний, м'язи аж грали під футболкою. Але чи вміє він стріляти з лука? Зараз перевіримо. Я сміливо підійшов до нього і кажу: «Давай позмагаємось». Ігор зверхньо подивився і засміявся. «Ха-ха-ха, ти що, малюк, хочеш зі мною поборотися? Ну що ж, давай». Всі теж засміялися, але я не зважав. Ти ще мене посмієшся, думав я ображено. Пішли, постріляємо. Даня, найвищий з усіх хлопців, намалював на стіні мішень. Першим стріляв я. Спочатку не дуже влучно, але потім пристрілявся і з 10 пострілів набрав аж 78 балів. «О, то ти молодець!» – потиснув мені руку Сашко. «А тепер твоя черга, Ігоре. Покажи клас». Ігор якось не дуже охоче взяв лук. Стріляв не те, що погано, а зовсім погано. Виявляється, у нього зір був неважний. Мені його стало шкода. А Соня раптом сказала: «Можна я спробую?» «Будь ласка», – протягнув я лук і стріли. Моє серце аж підстрибувало. Нарешті вона звернула увагу на мене. Я, затамувавши подих, дивився, як вона вміло натягує тятиву, прицілюється, і стріла летить просто в яблучко. І так всі стріли. Неймовірно! Браво! Аплодують всі, хто спостерігав за нашим поєдинком. Сашко зірвав декілька ромашок і вручив переможцю, тобто Соні.
«Нічого особливого нема», – сказав тихо Ігор. «Просто вона тренувалася». «Так, я кандидат у майстри спорту стрільби». І тут Соня звернулася до мене. «Тебе як звати?» «Рома», – зашарівся я. Мені здавалося, що серце моє вискочить. Всі присутні чують, як воно калатає під сорочкою. «Дуже добре стріляєш, Ромо», – похвалила мене Соня. «Тобі треба...» Вона щось говорила, але я не міг розібрати слів. Мене аж голова запаморочилася від хвилювання і радості. «Дякую», – насилу спромігся вичавити з себе і побіг. Просто радість розпирала мені груди, хотілося кричати, співати і плакати одночасно. Тимко дивився на мене і не міг зрозуміти. «Ти що, закохався?» – раптом здогадався братик. «Я? То ти що, в кого?» Хитро дивився Тимко, закохався. Жених. «Ось я тобі покажу, жених», – розгнівався я. «Ще раз так скажеш, я тобі вуха повідкручую». А Тимко побіг до діда. «Діду, а наш Ромка закохався і хоче женитися», недовго думаючи, гукнув йому в саме вухо. Але дід навіть бровою не повів. «Діду, він бреше», – погнався я за Тимком, щоб відкрутити вуха. Брат бігав кругом дідуся і дражнився. «Жених, жених, жених!» «Ну, годі вже, Тимку, ти не дражнись, брат хоче оженитися. Це серйозна справа. Дружина – це ж перша людина після мами. Треба обов'язково женитися, якщо вирішив». «Дідусю, нічого я ще не вирішив», – крикнув я, «вона нічого не знає». Ну, тоді треба засилати старостів, мабуть. «Яких старостів?» – зацікавилися ми з Тимком. І дідусь розповів про те, як відбувається сватання. Цікавий обряд. Якщо дівчина згодна вийти заміж, то подає рушник, а якщо ні, то підносить гарбуза. «Не треба сватання», – пригнічено сказав я, «бо вона мені гарбуза дасть. Вона ще не готова вийти заміж». «А ти, хе-хе», – засміявся дідусь, і в його очах стрибали бісики. «Ну, діду», – протягнув я, – «не смійся, мені ще рано». У нас виникла ідея зробити багато всіляких іграшок і продати, а гроші віддати на допомогу ЗСУ. Зараз багато так роблять. «Дідусю, навчи нас робити іграшки з дерева», – попросили ми і поділилися своєю ідеєю. «О, це дуже добре», – похвалив нас дідусь.
«А послухай, бабко, що ці малі придумали», – погукав він їй. «Знову якусь дурницю хочуть утнути?» – запитала бабця і похитала головою. Але коли ми їй розповіли, бабуся нас теж похвалила. Що ж, справа хороша, спробуйте. Дідусь нам дав лобзики і фанеру, на якій були намальовані різні фігурки. Малювала їх бабця, там були ведмеді, зайчики, але літаки і кораблі найбільше нам сподобалися. Дідусь нам показав, як треба тримати і працювати з лобзиком. Спочатку нічого не виходило, хоча ми дуже старалися. Лобзик падав, пилки ламалися, але ми вперті. Поступово руки стали слухатися. Ми навіть забули про футбол і катання на великах. Все пиляли і пиляли, аж поки на пальці у Тимка зробився отакий мозоль. Тоді він і залишив це заняття. А я ні. Навіть бабуся захопилася і допомогла розфарбовувати фігурки і склеювати деталі. Яка краса у нас вийшла! Дідусь сказав, що це просто витвір мистецтва. А що тепер? Де ми будемо їх продавати? Нас хвилювало це питання найбільше. А бабуся сказала, що знає де. Скоро відбудеться ярмарок в нашому селі, ось там і продамо. А це довго чекати? Розпитували ми. Ні, через 3 дні, в неділю, біля школи. Нарешті настала неділя, і цей день для нас Тимко був таким важливим і щасливим. Чого тільки не було на тому ярмарку. Звісно, усілякі смаколики. Печиво, тістечка, пиріжки, цукерки власного виробництва. Уміли наші господині здивувати. Були там картини, вишиті нитками, бісером і стрічками. Не відвести очей така краса. Були авторські іграшки, такі кумедні, що навіть старезна бабця Ганя, яка не мала лишньої копійки за душею, купила декілька манюніх гномиків. Для правнучки, пояснила вона. Нам також виділили столик, на якому ми виставили свої вироби. Зібралась чимала черга, роздивлялись наші роботи і дивувалися. Невже самі зробили? І літаки, і мечі, і кораблі, і різні фігурки, і будиночок. А будиночок зробив дідусь, його виставили на аукціон. Той будиночок був неймовірно гарний, весь вирізблений узорами, віконечка і двері відкривалися, на даху сидів чорний кіт і вмивався, а на лавочці сиділа сова. За цей будиночок один бізнесмен віддав купу грошей.
Всі наші вироби розкупили, люди щедро платили, хоча ми й не говорили ціну. Порахували гроші і виявилось, що значну частину коштів зібрали завдяки нашим поробкам. Нам дякували якісь поважні й шановні в селі люди і ставили за приклад дідуся і бабусю. Ми з Тимком були в центрі уваги. Як це приємно! Ось тільки шкода, що канікули закінчуються. Бабуся сповістила, що скоро приїде моя мама. Але я не очікував, що найбільша радість попереду. Мама приїхала не сама. За кермом автівки сидів мій татко. Він широко усміхався, і я з розгону стрибнув йому на шию. А чи не казав я, що після чорної полоси приходить біла? Бачите, так і сталося.